Це студенти, що вчаться на технології машинобудування.
Откроем.
Навіть зараз, улітку, вони прийшли в центр технічної підготовки HAAS, щоб навчитися працювати на новітніх верстатах з Ч П К. Саме такі працюють на більшості сучасних підприємств України. А спеціалістів, що можуть впоратись з такими верстатами, вкрай не вистачає. Черги за нашими студентами стоять ще коли вони вчаться на третьому курсі. На минулому тижні колекція Центру технічної підготовки HAAS поповнилася ще одним верстатом. Це п'ятиосьовий обробляючий центр. А ось так студенти виготовлюють спеціальні деталі для нього на трьох осьових верстатах. Величезне дякуємо фірмі «Abplanalp Україна» за надану надсучасну техніку та підтримку навчального процесу. Вступай до нас на технологію машинобудування. Ми вчимо реальним, сучасним і, головне, затребуваним на підприємствах речам.